Заклинаю тебе творіння солі живим Богом, правдивим Богом, святим Богом, котрий тебе через пророка Єлисея наказав кинути у воду на оздоровлення безплідності води. Нехай сіль після закляття стане на зцілення вірних і будь всім тим, що тебе споживатимуть, на оздоровлення душі і тіла, і нехай втече, а потім і відступить від того місця, куди тебе розсипатимуть всякий привид і нечисть, або лукавство диявольського підступу, а також всякий нечистий дух, на якого кинув клятву той, котрий йде судити з допомогою вогню живих, мертвих і світ нині повсякчас на віки віків.
Амінь.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Безсмертне милосердя Твоє всемогутній вічний Боже, смиренно вимолюємо, щоб ти зглянувся, благословити, освятити своєю добросердністю оце створіння солі, що його ти передав на вжиток людському родові. Нехай воно буде тим, що його споживають, на оздоровлення ума і тіла, а хто б його торкнувся, або був ним осипаний, нехай збавиться від всякої нечистоти, всяких нападів духовної нечисті, з допомогою Господа нині повсякчас на віки віки.
Амінь.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже, Спасителю наш у Старому Завіті, всяку жертву сіллю посолити наказав. У Єрихоні при пророці Єлисеї шкідливі води сіллю зцілив. Самого нині, Владику, Пресвятого смиренно молимо Тебе, зійшли небесне Твоє благословення на сіль цю, і всіх, що споживати її будуть, Твоїм духовним благословенням наповни, і здоров'я їм душевне тілесне подай. Ти ж бо благословиш, освячуєш усе, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Заклинаю Тебе творіння води іменем Бога Отця Вседержителя, іменем Ісуса Христа Господа нашого, і силою Святого Духа, нехай після заклинання ця вода буде на вигнання всяких ворожих сил, та нехай має вона силу викорінити і виривати самого ворога з його ангелами-відступниками через заслуги самого Господа нашого Ісуса Христа, котрий йде судити з допомогою вогню живих і мертвих, і світ нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Господи, помолімся.
Господи,
Боже, що на зцілення людського роду подавиться найбільше тайні у вигляді води, потім доступні на наші моління через благословення стихію цю приготовану різним очищенням, сповни Твоєю силою, нехай Твоє творіння, що служить для Твоїх таїнств, буде на прогнання демонів, на ураження недугів, нехай діє як божественна благодать, нехай будь-хто, що окроплюватиме цією водою в домах або в місцевостях гриє вірені, позбавиться всякої нечистоти, звільниться від всякої не, недуги, нехай там не перебуває ні погубний дух, ні шкідливе повітря, нехай відійдуть всілякі підступи прихованого ворога, якщо ще щось доведує або безпеці мешканців, або спокою, то нехай через окроплення цією водою згине, нехай вона сповнена цілющості, через призивання Твого святого імені буде захищена від усіляких нападів, за допомогою Господа нині повсякчас на віки віки.
Амінь.
Нехай суміш води і солі буде рівномірною в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нехай суміш води і солі буде рівномірною в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нехай суміш води і солі буде рівномірною в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Боже, творче непереможної сили, царю незламного царства, а також споконвічний величний переможцю, що стримуєш сили супротивних володінь, долаєш лють рикаючого ворога та потужно проганяєш ворожі нечисті, тебе, Господи, тремтячи усердно молимо і просимо сповнено на це творіння солі й води, ласкаво просвіти, освяти росою Твого милосердя, нехай через призивання Твого святого імені звідусіль не буде окроплюватись, буде прогнана всяка неприязнь нечистого духа, здоланий на нівець страх отруйного змія, і нехай Святий Дух повсюди перебуває з нами, що потребуємо Твого милосердя через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, котрий з Тобою живе і царює разом з Святим Духом нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Заклинаю Тебе творіння олії Богом Отцем Всемогутнім, що створив небо і землю, море, все, що в них, всяку силу ворога, всяке воїнство диявола, всяке напасті, всякі привиди сатани викоренити, прогнати з цього творіння олії, щоб воно було для всіх, хто його має споживати на оздоровлення ума і тіла іменем Бога Отця Вседержителя і Сина Ісуса Христа, Господа нашого, і Духа Святого Утішителя та любов'ю Господа нашого Ісуса Христа, котрий має прийти, судити вогнем живих і мертвих світ нині повсякчас на віки віки.
Амінь.
Господи, помолімся.
Господи,
Господи Боже, всемогутній коло Тебе, з острахом всіх воїнства ангелів, відомі своєю духовною службою споглянь та благослови, освяти оце творіння олії, що й тебе з м'якоті оливок та інших рослин і дав на помазання хворих, щоб вони, отримавши зцілення Тобі, правдивому і живому Богу, складали подяку. Чи не просимо, щоб ті, котрі вживатимуть оцей єлей, що його ми у Твоєму імені благословляємо від усякої слабості, всякої недуги, а також від усіх підступів ворога, визволилися, і щоб ворожий світ відділилися від Твого, Твого творіння, котрий дорогоцінною кров'ю Сина Твого відкупив, щоб ніколи воно не було діткнене укусом древнього змія з допомогою Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, котрий разом з Тобою живе в єдності з Святим Духом, нині повсякчас, на віки віки.
Амінь.
Вода, сіль і олія окропи всієї священної води. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Чуть-чуть.
Ми світали піснею нові, слава на нас впливає, сонце чудове, там Христос Господь у славі.
Так як сьогодні остання п'ятниця, ще заекзорцизмуємо будинки. Panie Jezu, pobłogosław ten pokój. Panie Jezu, rozkaż wszystkim duchom złym, które znajdują się w tym pokoju, w tym miejscu, aby poszli tam, gdzie Ty im każesz, a w to miejsce wprowadź Twoich aniołów, aby byli tu obecni, by ludzie, którzy, którzy będą tu przebywać, korzystać z tego pokoju, by odczuwali Twoją obecność i by błogosławieństwo Twoje panowało zawsze w tym pokoju. Błogosławię ten pokój, oddaję Panie Jezu Tobie Twoje władanie. Ty, Panie Jezu, króluj w tym pokoju. Teraz zamykam znakiem Krzyża Świętego. Ставимо знак Святого Христа на стелю. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Тепер на підлогу. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Тепер на ту стіну, звідки сходить сонце. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Захід в ім'я Отця і Сина і Святого Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Wszystkie ściany, sufit, podłogę, okna, drzwi, czyli całą przestrzeń tego, tego pokoju, by tu nie wchodzili złe duchy i złe ludzie. W imię Jezusa Chrystusa wynoście się stąd wszystkie duchy nieczyste, nie wracajcie tu, pozostawiam was pod władą Pana Jezusa. Тепер треба взяти кропило, посвятити стіни. Після того беремо сіль і в кожен, в угол кожної кімнати ставимо знак Святого Христа. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Потім береться куріка екзорцизмована і ставиться хрестики чотири на стінах. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Потім, хто має ще ладан, можна покурити в кожній кімнаті. І Псалом дев'яносто.
Хто живе у помочі Всевишнього під покрівлею Бога Небесного поселиться. Каже Господи, заступник мій єси, і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього. Бо він вирятує тебе від сіті ловця і від слова тривожного. Плечима своїми тебе закриє, під крилами його будеш надіятися. Як зброя оточить тебе істина його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає вдень, ні мари, що пітьмі блукає, ані напасті біса полуденного. Паде побіч тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, до тебе ж не приблизиться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш. Бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти, як прибіжище твоє. Не прийде до тебе зло, і рана не торкнеться тіла твого. Бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх. На руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спіткнув об камінь ногу твою. На Аспида і Василіска наступиш і потопчеш льва і змія. Бо на мене він уповав і вирятую його, покрию його, бо пізнав ім'я моє, візве до мене і почую його, з ним я в скорбі і визволю його, і прославлю його, довгим віком дарую його, і явлю йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Panie Jezu, nasze ucieczko i nasz obrońco, uwolnij ten dom od siodł szatańskich, wszelkiego maleficjum, uroków, zaklęć, czar i od złych duchów i od tych, którzy go prześladują zgubnymi słowami czy na inne możliwe sposoby. Zachowaj ten dom oraz wszystkich jego mieszkańców w swojej opiece i pozwól im oraz domu doświadczyć mocy niosącej zbawienie. Niech w nim i w nich przebywają zawsze anioły Boże. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
Amen.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Господи,
Прибігаємо до Тебе багато милостивий, Господи Боже, і молимо, щоб Ти подав слугам Твоїм, всім тут присутнім. Кожен може назвати свої імена, своїх рідних, сестра Онуфрія і весь монастир. Здоров'я, здоволіття від відти всяку біль, рану, гарячку, всяку хворобу, всяке зло, що напастує та поневолює їх. Господи Ісусе Христе, Твоєю могутньою силою та божественною владою віджени від слуг Твоїх. Всі тут присутні, слухаючи цю молитву, усі важкі недуги та диявольські напастування, все, що наслане, щоб чинити їм шкоду, і приходить чи то з-під небесного простору, сонця, місяця, зірок, грому, блискавки, землетрусу, чи походить із землі, поля, городу, саду, роздоріжжя, каміння, гір, джерельної води або чогось іншого, чи від поєднання всього всього, іменем Ісуса Христа нехай негайно зникне та назавжди відступить від слуг Божих. Якщо їхні хвороби пов'язані з прокльонами, закляттями, лютими ревнощами, якщо щось із злим наміром закопане, підсипане, підлите, покладене в їхньому домі, чи дворі, чи в городі, полі, чи іншому місці, іменем Ісуса Христа нехай буде зруйноване і відійде від слуг Божих. Якщо прийшли на них недуги від злобного погляду очей або через заздрість, якщо хвороби спричинені споживанням зачарованої їжі чи пиття, і все, що наслано на нещастя, недолю, лиху годину, що спричинило хвороби з голови, серця, грудей, живота, рук, ніг чи якоїсь іншої частини тіла, всі важкі ракові недуги, іменем Ісуса Христа нехай назавжди відступлять від слуг Божих. Всі, слухаючи цю молитву, йде геть у місце, призначене Богом, повертається на дно пекла. Усякі захворювання, пов'язані з ворожбою, чарами, різновидами магії, киданням на карти, виливанням воску, викачуванням і зніманням уроків і іншими нехристиянськими віруваннями, все, що має відношення до екстрасенсів, астрологів, нечисті целителів, ті, що заподіяли зло, чи мають намір це зробити, всяке злодіяння, що має відношення до рідних, близьких, сусідів, знайомих чи незнайомих, великим іменем Ісуса Христа і пречистим образом і всемогутньою правицею нехай негайно зникне і відступить від слуг Божих, слухаючи цю молитву, щоб вони, ставши оздоровлені Божу благодать, віддали славу Богу на віки віки.
Амінь.
Господеві помолімося.
Господи, помилуй.
Царю небесний, творче всього цілителю тих, що страждають різними недугами, перед тобою тремтиться видиме і невидиме. Господи Ісусе Христе, Сину Слави Божий, Ти Твоїм повелінням проганяєш усіляку внутрішню і зовнішню хворобу віддали від слуг Твоїх, слухаючи цю молитву, всі сили зла і знищ їх, і вчини їх здоровими, і здатними творити добро, прожени від них чари, відьмування, чорну магію, білу магію, червону магію, зелену магію, сіру магію, потаємну магію і будь-яку іншу магію, чорні служби, зачаровані предмети, замовляння, прокляття, вроки, напади злого духа, диявольське опанування, диявольське напастування, усяке зло, гріх, заздрість, лицемірство, фізичну, психічну, моральну, духовну, всяку хворобу, спричинену дияволом, спали усі ці види зла у вогні пекельному, щоб уже ніколи більше не діткнулися їх, ані жодного іншого створіння на цьому світі. Господи, помилуй Твоє створіння, як підняв ти розслаб, так і підніми слуг Твоїх, слухаючи цю молитву по їх іменах. З полону недугів подай їм здоров'я, звільни від всякого зла. Молитвами пречистої Матері всіх святих Твоїх, бо в Тебе є держава життя, Ти Бог наш, Тобі славу віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, істинний чоловіколюбний, Тобі молимось, Тебе просимо, змилосердися над Твоїм творінням, тихо мир, біль та віджени всякі недуги від слуг Твоїх, всіх по їхніх іменах, всіх присутніх і всіх, слухаючи молитву від голови, від волосся, від обличчя, від очей, від вух, від носа, від уст, від язика, від горла, від шиї, від хребта, від грудей, від серця, від легень, від живота, від печінки, від селезінки, від нирок, від шлунку, від рук, від ніг, від м'язів, від жил, від усіх частин тіла, внутрішніх і зовнішніх. Господи Боже наш, оздорови всяке інше тілесне захворювання і переведи їх від хвороби до здоров'я. Ти єси Бог наш, що перемінив плач мироносець на повсякчасну радість. Ти, що прийшов на Йордан до Йоанна, щоб хреститися від нього і виповнити всяку правду. Ти, що прийшов у Витанію, щоб воскресити з мертвих Лазаря, тож так і нині укріпи слуг твоїх, слухаючи цю молитву по їх іменах, і їхніх рідних, близьких, знайомих, сусідів, всіх ворогів, і зціли їх. Якщо така твоя воля від всякої хвороби душевної і тілесної, щоб вони належну хвалу воздавали тобі, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Боже Авраама, Боже Ісака, Боже Якова, Боже Ізраїля, праведного роду їх, прости, що до тебе звертається порох, як висока Авраама, почуй мій голос, пречиста Діва Марія, Матір Божа наша мати, запроси всіх святих на гору Голгофту і до розп'яття Господа нашого Ісуса Христа, і проси разом з нами, Господи Ісуса Христа, простягни свою зранену руку, щоб зцілити зранені серця душ і тіл Твоїх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Беру хрест з Голгофти, який зостався зрошений найсвятішою кров'ю і водою Господа нашого Ісуса Христа, і кладу його поміж мною і всіма вами, і вашими рідними, близькими, з нами, вашими сім'ями, всі, всіми нашими родинами, парафіями, нами, нашими ворогами з роду рід. І щирого серця благаю Тебе, Боже наш, наших предків, прости нам і нашим ворогам, і ми прощаємо, благослови нас, Боже, і наших ворогів. Амінь. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Амінь.
Екзорцизмую ваші хати, ваші машини, ваші дороги, ваші гроші, ваші документи, ваші роботи, ваше спілкування з людьми і всі стріли лукавого, усі напади злого духа, закриваю усі цвинтарі, закриваю усіх сатаністів, закриваю усіх ілюміністів, закриваю усіх масонів, ворожбит, ворожбитів і всіх чаклунь, колдунь, всіх мольфарів, екстрасенсів, усіх королев, усіх жриць, усіх слуг сатани. Ім'я Бога Отця Всемогутнього Ісуса Христа, Господа нашого, силою Святого Духа, щоб всяка сила зла та неприятеля була вигнана, щоб то неприятель був викорений та вигнаний разом з бунтовними ангелами через могутність Господа нашого Ісуса Христа, який прийде судити світ через вогонь. Амінь. Господи, ранами своїми Ти спасаєш нас, прошу Тебе захисти усі наші будинки, квартири, вулиці, міста, села, області, нашу країну, і наші сім'ї від усякої ворожої сили. Боже, прости нам, і ми прощаємо, Боже, наших предків, як ми любимо Тебе, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Вкладаю сьогодні на вас і на себе велику силу заклику імені Пресвятої Троїці, силу віри в три особи, силу визнання, що особи Творця є єдністю. Вкладаю сьогодні на вас і на себе силу Христового народження і хрещення, силу Його розп'яття, складення до гробу, силу Його воскресіння і вознесіння, силу Його зішестя на землю на остаточний суд призначення. Вкладаю сьогодні на вас і на себе силу любові херувимів, силу послуху ангелів, силу служіння архангелів, силу надії на воскресіння зустрічі з нагородою, силу молитви патріархів, силу навчання апостолів, силу віри сповідників, силу невинності дів, силу вчинків праведних людей. Вкладаю сьогодні на вас і на себе силу небес, таємницю сходу, світло сонця, сяйво місяця, яскравість вогню, швидкість блискавки, хижість вітру, глибини моря, сталість землі, твердість скал. Стаємо сьогодні силою Божою, котра нас підтримує, мудрістю Божою, котра нами керує, оком Божим, яке нас супроводжує, вухом Божим, котре нас вислуховує, словом Божим, котре до нас промовляє, рукою Божою, котра нас стереже, дорогою Божою, котра стелиться перед нами, щитом Божим, котра нас захищає, воїнством Божим, котра нас обороняє від пасток лукавого, від спокус до зла, від кожного, хто нам бажає зла, здалеку чи зблизька, одноосібно чи в натовпі. Взиваємо сьогодні усі сили, станьте між нами і злом, станьте проти кожної жорстокої, немилосердної сили, що загрожує нашим тілам і душам, проти закликів лжепророків, проти темних основ язичества, проти фальшивих законів єретиків, проти порушення ідолопоклонства, проти заклинань чарівниць, ковалів і чорнокнижників, проти всякого знання, яке поневолює тіло і душу людини. Христе, бережи нас сьогодні від отрути, від спалення, від втоплення, від поранення, від аварій. Бережи нас, Боже, поки не прийде наша щедра нагорода. нагорода. Христос з нами, Христос попереду нас, Христос позаду нас, Христос в нас, Христос під нами, Христос над нами, Христос праворуч нас, Христос ліворуч нас, Христос, коли лягаємо, Христос, коли сідаємо, Христос, коли встаємо. Христос у серці кожного, хто про нас думає. Христос у серці кожного, хто про нас говорить. Христос у серці кожного, хто нас бачить. Христос у серці кожного, хто нас чує. Стаємо сьогодні потужною силою імені Пресвятої Троїці, силою віри в три особи, силою визнання єдності осіб Творця створінь. Спасіння в Господі, спасіння в Господі, спасіння в Христі. Дозволь, о Господи, щоб спасіння було з нами завжди. Амінь.
Дякую усім за спільну молитву і Богом благословенного вам дня і віки
Дякую вам. Дякую вам. Дякую.
За все тобі я дякую,
Ісусе, спасе мій, кров святу пролитою, за дар любові твій.
за
Я дякую за все, за те, що дав мене,
за те, що небо
що вода мене своїм назвав. О, Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край, о, Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. Я дякую за все, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О, Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, зведи в небесний край. За все тобі я дякую, що ти у світ прийшов і душу змучену мою для вічності знайшов. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О,
Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край.
Пам'ятай, що ми не звідси, пам'ятай про свою вірність. Земля — це ненадовго, бо нас чекає вічність.